Євангелія від Марка, розділ 11. Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Витфагії і Витанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро ввійдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть: Господь його потребує, тож негайно відішле його назад сюди». Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всів він на нього. А многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж – віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство батька нашого Давида! Осанна на висоті!» І ввійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з 12 у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали й купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано: дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?»
Почули це первосвященники і книжники, та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших». І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники та старші, і кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: «Якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу. Всі бо вважали Йоанна, що він пророк». І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же відказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це роблю».
Откровення, розділ 10. І я бачив іншого ангела, могутнього, що сходив з неба і був одягнений у хмару, і райдуга над головою його, і обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогню. І мав він у руці своїй книжечку розкриту. І поставив ногу свою праву на море, а ліву на землю. І скрикнув голосом великим, мов лев рикає. Як же він скрикнув, промовили сім громів своїми голосами. Коли промовили сім громів, я хотів був писати, та почув голос із неба, що казав: «Запечатай те, що промовили сім громів, і цього не пиши». Ангел же, якого я бачив, що стоїть на морі і на землі, підняв руку свою праву до неба і поклявся тим, хто живе на віки вічні, хто створив небо і все, що на ньому, і землю, і все, що на ній, і море, і все, що в ньому, що часу вже не буде. Але в дні голосу сьомого ангела, коли має сурмити, тоді здійсниться тайна Божа, як то він благовістив своїм слугам пророкам. А голос, який я чув з неба, знову заговорив зо мною і сказав: «Піди, візьми книжку, розкриту в руці ангела, що стоїть на морі і на землі». Пішов я до ангела, сказав йому дати мені ту книжку. А він каже мені: «Візьми і з'їж її. Вона згірчить твій живіт, але в устах твоїх буде солодка, мов мед». Я взяв книжечку з руки ангела і з'їв її. І була в устах моїх, мов мед солодка, а коли з'їв її, то гірко стало в животі моїм. І сказав він мені: «Ти мусиш знову пророкувати про людності і племена, і язики, і царів багатьох». Псалом 86.
Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги Твого, бо до Тебе, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. У день моєї скрути до Тебе я взиваю, Ти бо вислухаєш мене. Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою, і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм воно острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає. Вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене і змилуйся надо мною, дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї. Яви мені знак милості Твоєї, щоб ненависники мої те бачили і осоромились, бо Ти, о Господи, поміг мені і мене потішив.
Книга Проповідника, розділ 11. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби 7 або й 8, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало. Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало. Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Книга пророка Єзекиїла, розділ 21. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям на південь, говори до південного краю і пророкуй проти лісу, що в південній країні. Скажеш до лісу, що в південній країні, слухай слово Господнє.
Так говорить Господь Бог: ось я запалю в тобі вогонь, що пожере всяке твоє зелене дерево і усяке сухе дерево. Палюче полум'я не погасне. Воно спалить усе від півдня до півночі. Усі зрозуміють, що то я, Господь, запалив його, і воно не погасне. Тоді я скрикнув: Ой, Господи Боже, вони й так говорять про мене. Чи ж то не той, що приповістками все говорить? І надійшло до мене таке слово Господнє: Сину чоловічий, обернись обличчям до Єрусалиму, говори проти святині і пророкуй проти землі Ізраїля. Скажеш землі Ізраїля: так говорить Господь, ось я на тебе. Я добуду меча мого з піхви і вигублю в тебе праведного і грішника. На те, щоб вигубити в тебе праведного і грішника, вийде мій меч із піхви проти всякої плоті від півдня до півночі. І взнають усі, що я, Господь, добув мого меча з піхви, і він уже туди не повернеться. Ти ж, сину чоловічий, стогни, немов би в тебе ломило в крижах, гірко стогни в них на очах. І як питатимуть у тебе, чого стогнеш, ти відкажеш. Бо із-за чутки, що надійшла, серце в усіх зомліє, руки в усіх опадуть, усі похнюпляться духом і задрижать у всіх коліна. Ось вона надійшла і справдилась, каже слово Господа Бога. І надійшло до мене таке слово Господнє: Сину чоловічий, пророкуй і кажи: так говорить Господь: меч, меч нагострений і вичищений. Для величезної різанини його нагострено і вигладжено, щоб виблискував, неначе блискавиця. О, радуймося, берло мого сина усяким деревом гордує.
І дано його виточити, щоб узяти в руку. Він вигострений, отой меч, він виточений, щоб його дати вбивці у руки. Голоси, лементуй, сину чоловічий, бо його звернено проти народу мого, проти всіх Ізраїля князів, призначених на меч разом з моїм народом. Тож удар себе у стегно, бо пробу зроблено. Та й як би воно могло так не статись, навіть якби зосталось зневажливе берло, каже слово Господа Бога. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй, сплесни руками, нехай меч той подвоїться, потроїться. Це меч різанини, це меч великої різанини, що їм загрожує навколо, щоб серця мліли, щоб жертв було багато. На всіх воротях їх я поставив грізний меч. Ой, горе! Він зготований на те, щоб блискавки кидати, вичищений на різанину. Січи праворуч і ліворуч, куди б не повернулось твоє вістря. Я теж плескатиму руками і зжену гнів мій. Я, Господь, сказав це. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, накресли собі два шляхи, якими прийде меч царя Вавилонського. З однієї землі вийдуть обидва. Викарбуй далі знак, викарбуй його на початку дороги, що веде в місто. Накресли шлях, щоб меч дійшов до Рабату синів Амона, а в Юдеї – до Єрусалимської твердині. Бо цар Вавилонський стоїть на розпутті, на перехресті двох шляхів, щоб кинути жереб. Він перемішує стріли, питає терафи, розглядає печінку. У правій руці в нього жереб на Єрусалим, щоб поставити тарани, щоб розтулити уста та повеліти різанину, щоб голосно кричати військовим кличем, поставити тарани проти брами, насипати вал, будувати рухомі башти. Та це їм видавалось пустою ворожбою, бо вони мали за собою врочисті клятви. Він же пригадує їм їхню несправедливість, щоб вони впіймались.
Тимто ось як говорить Господь Бог. Тому що ви пригадуєте вашу несправедливість, виявляючи переступи ваші і показуючи всіма вашими вчинками гріхи ваші, тому що ви нагадуєте про себе, ви будете схоплені. Ти ж, безчесний, беззаконний князю Ізраїля, на якого прийшов день разом з кінцем твоєї безбожності, так говорить Господь Бог: здійми корону, скинь вінець. Це вже минулось. Те, що було внизу, піде вгору, а те, що було вгорі, піде на низ. Руїну, руїну, руїну зроблю з нього, і його не буде, поки не прийде той, хто має на нього право, і кому я віддам його. Ти ж, сину чоловічий, пророкуй і скажи: так говорить Господь Бог про Амоніїв та про їхню зневагу. Скажи: меч, меч уже добутий для різанини, вичищений, щоб нищив, щоб блищав. Тим часом, як тебе обдурюють видіннями пустими і брехню тобі ворожать, щоб його прикласти до шиї грішників безчесних, день яких прийшов разом з кінцем їхньої безбожності. Сховай його назад у піхву. На тому місці, де створено тебе, у землі, де ти народився, буду тебе судити. Виллю на тебе гнів мій, дихну на тебе вогнем мого обурення, видам тебе в руки жорстоким людям, майстрам руйнування. Ти станеш здобиччю вогню, кров твою розіллють по землі. Не буде і згадки більш про тебе, бо то я, Господь, сказав так.